Віталій Баталій Шахів грає проти Петров. Індонезія, рейтинг 1840 МН. Гамбіт Німцовича грає проти французького захисту поки що. Тура Е1 укріпляє максимально пішака. Це наша гордість. Хотів G3, місклікнув сюди. Печально. Пу-пу-пу-пу. А6. Краще, мабуть, було. Він хоче помінятись. Ну, не помінятися, напасти на ферзя. Так, хочу від'їсти. Хочу на F5 поставити коня, ні? Не хочу. Що він хоче тоді від нас? Коня поміняти. Кобилу. Ну, якщо так хочеш, ну поміняємось, що мені. Ще тупа позиція вийшла. Треба було коней ще залишити. Так, може ми тут можемо взагалі пожертвувати слона, наприклад. Він ферзем сюди просто прийде. Угу. Значить, поки що ні. Ну, це 4 може стукнемо. Не пускають. Ну, окей. Тоді слона переведемо на c5. Можливо, навіть на d6.
Треба ще, звісно, H4, H5. У нас є ще такий ресурсик маленький. Манюнький. Можливо, F6, ні, F6 він не грає. Окей. Заберу туру. Якщо ти не проти, звісно. Help me up, no, lift me up, lift me up. Ну, давай тепер поборемось за лінію. Його ідея якось треба грати таку. Треба було, звісно, зіграти ферзь D5, D4. Заблокувати. Ось він нічого не робить, тому добре. Заблокували. Про його слоник туповатий. Можу відійти слоном, він, якби. Бо він може хоче F6 колись зіграти. Хоча що F6? Я можу сам так слона перевести по красоті. Або F4 можу. Так, мінятись. Ну, давай поміняємо. І що? На C2 забереш? А, і шаха у мене нема, да? Якщо так, я пишу. Ти підеш сюди, ну я вже так не піду. Що? Так нащо грати? А то ферзь як твій буде виходити? З підземелля! Як ферзь вийде? Я б. Ніяк.
Ні. 94 на 83. Мене цікавить, де що тут. Да, не треба було мінятись все-таки. Кінь F3. У нас більше простору, і чим менше фігур, тим чорним легше. Тому потрібно було зберегти коня і продовжувати посилювати свою позицію, ну і нападати на різні слабкості водночас. Я щось легковажно швидко зіграв, не подумав. Але він дав мені можливість все-таки закинути слона на шосту горизонталь. Він тут дуже небезпечний, з ковою дією. І позиційно погана позиція в чорних. Ну, їм десь треба було d4 віддати пішака. Тут не дуже, да? Ну, бо що тут ще H5 є. Ну, цей хід поганий, тому що ми використовуємо незахищеність цієї тури на А3. Граємо якість, і потім граємо лінію. Ну і суперник тут. Хоча йому особливо. Ну, ферзя 8, так? Якщо я нападаю, наприклад, <clears throat> ти сюди. Ферзь c5. А, ферзь c5 і ми сюди. І він не встигає тут свою контргру, тому що ми швидше. Ну, погана, значить, позиція вже в будь-який момент. Ну, отак ще гірше. Да. Так без ферзя. Віталій Баталій Шахів грає проти Бані Крашер. США, рейтинг 2051. Давай, будь ласка, дякую. Нормальний Каро-Канн пограємо з тобою. Варіант Таля. Давай, Бані Крашер. Мат Бейджар. Поїхали. Ми є 6. Давай. Їж. Поки даю. Ти єси, я створив ферзь b3. Нападаю сюди. Ти ферзя виведеш, звісно. Оп. Але тут тобі придеться багато віддати. Lift me up, lift me up. F6. Ну, напав на мат.
Окі-докі. Найідеальніший. 151. Ну, суперник зіграв так, як мені би хотілося, щоб всі так грали, але, на жаль, не всі так грають. Це на цей варіант і розрахований, що суперник відразу все буде бити і їсти. З'їсть туру, це також не дуже добре. Ну, тут ферзь d4 треба грати вже. Я їм тут, він дасть, наприклад, мені шах, я, наприклад, можу закритись, можу відійти. Він, наприклад, з'їсть тут, я з'їм тут. Треба захищати коня, але тут слон другий раз нападає, і ми ще фігурку від'їмо. І в білих тут велика перевага. Як позиційно, фігури ще стоять, так і по матеріалу тут здається у нас, що фігура за два пішаки. Ось, ну, суперник зіграв на мат.